Я, Господь, твій Бог, Який вивів тебе з єгипетської землі, з дому рабства. У тебе не буде інших богів, крім мене. Не робитимеш собі ідола ні будь-якої подоби того, що на небі, вгорі чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. Адже я, Господь, твій Бог, ревнивий, Який відплачує за гріхи батьків дітям до третього і четвертого покоління, тим, хто ненавидить мене, і котрий чинить милосердя тисячам, тим, хто любить мене і береже мої заповіді. Не вживатимеш ім'я Господа, Бога твого, надаремно. Адже Господь не оправдає того, хто вживає ім'я Його надаремно. Пам'ятай суботній день, щоб його святити. Шість днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш в цей день жодного діла, ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя рабиня, ні твій віл, ні твій осел, ні будь-яка твоя худоба, ні чужинець, який в тебе живе. Адже за шість днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня Він спочив. Тому Господь поблагословив сьомий день і освятив його. Шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було і щоб ти був довголітнім на добрій землі, яку добрій землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі.
Не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не вбиватимеш, не даватимеш невправдивого свідчення проти свого ближнього, не жадатимеш дружини свого ближнього, не жадатимеш дому свого ближнього, ні його поля, ні його раба, ні його рабині, ні його вола, ні його осла, ні будь-якої його худоби, ні будь-чого, що є у твого ближнього.